Вітаємо! Сьогодні у нас черговий огляд електромобіля із Китаю на каналі VOLTauto. Відразу зазначу, що за майже 90 оглядів, які вже опубліковані, ми лише один раз детально розповідали про електромобіль із лого цієї компанії. То була модель Toyota CHR-EV. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас на огляді буде також модель від найдорожчого та найуспішнішого японського автобренду. Зустрічайте електричний кросовер Toyota bZ4X. Слава Україні! Героям слава! Поїхали! Батарейний кросовер Toyota bZ4X Concept вперше був представлений в рамках автомобільного шоу в Шанхаї 2 роки тому. Тоді ми побачили справжній шоу-кар без технічних характеристик та навіть салону. Концепт представили як спільну розробку Toyota та Subaru. Він відкрив нову серію для японської марки, яка має абревіатуру BZ. До цієї серії до 2025-го увійдуть 7 електромобілів на платформі e-TNGA. У Toyota розшифровують буквосполучення BZ як Beyond Zero або за межами нуля. Звичайно ж, це відсилання на нульові викиди вихлопних газів від електрокара. Тобто сама назва лінійки наголошує, що всі авто родини з таким позначенням – електромобілі. Ще варто відзначити, що Toyota представила відразу 16 прототипів під час конференції в середині грудня 2021-го. Більшість показаних авто були абсолютно новими розробками, але про деякі на той час ми вже багато знали. Серед них був і електрокросовер Toyota bZ4X. Загалом до 2030 року Toyota та Lexus планують випустити 30 електромобілів для пасажирського та комерційного сегментів. Четвірка в назві моделі говорить нам про становище авто в лінійці, а X – це позначення кросовера. Крім цього, авто в серії Beyond Zero на конвеєрі вже стоїть також електричний седан Toyota bZ3. Ще можна сказати, що за розмірами bZ4X близький до паливного кросоверу RAV4, який лише на 9 см коротший за нашого героя. Колісна база електромобіля вважається довгою, звиси короткими. Як було сказано раніше, електрокар побудований на платформі e-TNGA. Габарити авто такі: довжина 4 метри 69 сантиметрів, ширина 1 метр 86 сантиметрів, висота 1 метр 60 сантиметрів, колісна база 2 метри 85 сантиметрів, дорожній просвіт майже 22 сантиметри. Попереду стоять стійки Макферсон, ззаду встановлені подвійні поперечні важелі.
Виходячи з типу кузова цього авто, можна відразу чекати на повний привід, починаючи з найпростішої модифікації. Незважаючи на це, базова версія кросовера отримала лише передній привід, а отже один електромотор. Його потужність 150 кВт або 204 кінські сили. Відразу скажемо, що повнопривідна версія лише трохи потужніша за одномоторну, хоч у неї і два двигуни по одному на усі, але потужність кожного 80 кВт або 109 кінських сил. Загалом під умовним капотом 160 кВт або 218 кінських сил. Про те, що авто повнопривідне, скаже шильдик AWD на багажних дверях. Передньопривідний кросовер масою 1920 кг може розігнатися до 100 км на годину за 8,4 секунди. Повнопривідний важить повні 2 тонни і набирає першу сотню за 7,7 секунди. Обидві версії можуть мати на борту літій-іонну батарею ємністю 50,3 кВт години або 66,7 кВт години. Залежно від комплектації, а їх у моделі 5, дальність ходу на одному заряді може бути від 400 до 615 км. У Toyota також зазначають, що після 10 років експлуатації батарея збереже щонайменше 90% ємності. Перш ніж перейдемо до огляду салону нашого героя, хотіла б розповісти вам про модель Toyota bZ3. Зазначу, що японці виробляють кросовер bZ4X у Японії та Китаї, а продають у всьому світі. У свою чергу трійка стала локальним продуктом, тобто цей електроседан можна купити лише у Піднебесній. У розробці моделі брали участь великі китайські компанії FAW та BYD. Про вихід моделі BZ3 на інші ринки поки що не може бути й мови. Тобто купити саме це електроавто від легендарної Toyota можна лише у Китаї. Отже, якщо ви захотіли собі цей седан, то ми вам охоче допоможемо. Перше, на що я хотіла би звернути вашу увагу в салоні, сидячи в кріслі водія, так це на всю передню панель. Вона виглядає чудово. І це завдяки не шкірі, дереву чи дорогому пластику, а тканині. Особисто для мене це дуже несподіване та цікаве рішення. Підняті над кермом віртуальні прилади нам знайомі в основному по автомобілях Peugeot, хоча Toyota теж має досвід з таким компонуванням передньої панелі. Наприклад, так зроблено мікровен Toyota Sienta для японського ринку. Крім екрану панелі приладів, в салоні, звичайно, є основний монітор мультимедіа. Він не рекордного розміру, як це у моделі від Roewe. У салоні електрокросовера Marvel R встановлений монітор діагоналлю 20 дюймів. Огляд цього авто я нещодавно робила. Швидкі переходи до цього відео українською та російською мовами ви знайдете в описі. У Toyota ж вирішили, що водієві та пасажирам вистачить і 12 дюймів. Можливо, тому в салоні є безліч аналогових кнопок для керування різними функціями та налаштуваннями. Зверніть увагу на цей панорамний дах. У вигляді опції можна замовити сонячну панель на всю площу даху.
Є дані від виробника, що вона може дати до 1800 безкоштовних кілометрів на рік. Але слід пам'ятати, що сонячна батарея і панорамний дах, на жаль, поки що взаємовиключні опції. Ще майбутньому водієві може сподобатися широкий підлокітник між передніми кріслами. Його треба спочатку відсунути назад, тільки після цього його можна підняти. Сама ніша під ним не дуже глибока, але під блоком кнопок центрального тунелю ви знайдете нішу, і вона досить об'ємна. Позаду цей електрокросовер вас чимось особливим не здивує, хоча те, що кут спинки дивана можна регулювати, ви зустрінете не в кожному сучасному автомобілі. На задньому дивані варто звернути увагу на широкий підлокітник, що відкидається. У нього інтегровані два підсклянники. Є вузька ніша, наприклад, для смартфона. Все досить просто, але практично. Також є три підголівники, а отже загалом диван розрахований на трьох дорослих. Об'єм багажника у цього електрокросовера 452 літри. Підлога ззаду повністю рівна, під нею є чимала підпільна ніша. Так як це електромобіль із КНР, то в нього встановлені порти зарядки місцевого типу. Повільний порт стандарту GBT-AC, тобто для мережі змінного струму, ви знайдете праворуч на передньому крилі. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Симетрично, ліворуч порт швидкого заряджання стандарту GBT-DC, тобто через нього можна поповнити заряд батареї на станціях з постійним струмом. А як заряджати електромобілі з Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. Наприкінці хотіли б ще раз звернути вашу увагу, що ця модель з Китаю, але такі самі авто виробляються для будь-якої іншої країни. Відмінність тільки у типах портів зарядки та вартості самого електрокара. З КНР, тобто місцевого ринку, звісно, дешевше. Якщо ви захотіли Toyota bZ4X до себе в гараж, то замовити її ви можете у нас, в компанії VOLTauto, найбільшого імпортера електромобілів в Україні. Напишіть нам на сайті або в месенджер Telegram, і наші менеджери відразу ж передзвонять вам. До наступного відео про новинки китайського автопрому або огляду електромобіля на нашому каналі.